Доброго дня! Ви на каналі Я І Мої Кози, і ми будемо готувати піцу. Побачимо, що в нас вийде, бо готую я. Значить, тісто. Ми дали муки, два яєчка, пучку солі, дали отаку склянку кефірчику, не, не, кислого молока кефірчику, я скажу теж. Е, і чайну ложку соди без чубка. І то все треба розмішати. Сода погасилася і все було гарно. Мішуємо тісто. Ну, його треба вимішати. Не знаю, вийде там в мене піца, не вийде, побачимо. Мала би вийти. А, гарно вимішати. Ну, я як вимішаю, вам покажу. Ось таке тісто у нас вийшло. Гарненьке. Зараз я його розложу на ту е, пательню. І будемо. Коротше, розложу і будемо начинку класти вже. От. Розкатав його з горем пополам. Тут кетчуп, майонезу трохи, зараз розмішаємо. По всій пательні. Таку, таку. Так. Ще трохи кину. От. Також ще по бортиках, гарно бортики. Бортики гарні були. Так. Вроді би все. Ставимо. Так, сир отакий, бо я брав. У нас є огірочки, ковбаска і помідори. Першим ми ложимо огірочки. Кидаємо. Зараз чимось ще розмащу. Таку, таку, таку. Гарно повсюду було. Ну, сюди трохи. Так, ковбаса далі. Так, розмазали. Далі помідорчики.
Угу. Розложую. Гарно. Так, так, так. Ой, боже. Так, куди ще? Сюди. В краях. Гарно. Ось такого. Ну, все. Тепер беремо сир. І теж гарно розкладаємо. Зверху було. Такого гарно по краях. Ну, гарно притрусилося. Ой. От. Так. Во. Що ми розмазали. І будемо ставити в духовку попектися, щоб воно спеклося. Ну, десь по прикидках то буде минут двадцять-двадцять п'ять. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів. Ну, будете дивитись, як воно зробиться, я теж буду дивитися. Залежно, як хутко спечеться, в кожного різна духовка. Побачимо. Так як тісто у нас лишилось, ми ще будемо робити сольодку піцу. Будемо робити заливку. Тут я дав чотири яйця, добавив е, дві ложки цукрової пудри і кисломолочного сиру жменьку. Ще зараз добавлю крохмалю і зіб'ю його. Таких три ложечки.
Ми його будемо збивати. Ой, боженьки. Його так змішати, щоб воно не розбилося. Так, ось наше тісто. Ми його розстелили, зверху помастили сметаною сепарірованою, густенькою. Присипали цукром, аби воно було солодке. І я ще назбирав малини. Ми зараз зверху його посипемо. Гарно. Гарно. Тут є і червона, і чорна, я там всякої назбирав. Ну більшість тут чорна, бо червоної того року у нас. Ну вона ще просто час пора до нього не прийшла. А та, що раніше, то то не дуже вродила. Треба гарно ж. Я по солод... на солодку не шкода, малина є. Так, так, так. Розмастимо. Так, щоб, щоб воно от чисто було так. Все дно закривало. Гарненько. Тут пропустив. Бортики гарно обложимо, щоб вони гарні були. Буде гарна солодка піца. Та солона вже печеться. А ми поки вона печеться, робимо. Тепер ми, аби моє око мене не підвело, будемо заливати його все. Треба гарно, рівномірно. Ну, я попробую, не знаю, чи в мене вийде. Бо то я ж роблю. Тик-тик-тик-тик, по чуть-чуть, по бортиках. Щось воно нерівномірно в мене вийшло, ну то, то привично. Зараз ми його зробимо. Я, може, розмішаю. Зараз от ми ложкою розмастимо, розтягнемо, щоб воно більш-менш рівно було. То в мене так на око не виходить. У мене ще око не набите. Файне. Опа, опа, опа. До бортиків.
От ми її зготували. Та піца солона допікається. Вона зараз печеться, і ми зразу поставимо солодку, і вона буде пектися. Так що чекаємо, поки допечеться. Ось така в нас піца вийшла. Вона зараз трохи остигне, і ми її будемо пробувати. Поки хай остигає. Ось ми будемо пробувати. На вигляд дуже смачна, я впевнений, і так смачна. Тому хто, кому сподобався рецепт, готуйте. Ставте лайки, підписуйтеся. Я ще покажу пізніше солодку. Вийшла гарна, можете готувати. Значить, от яка в нас солодка піца вийшла, ми вже трохи з'їли. Ми її з вечора поставили, а вже зранку їли, бо її треба гарно остигнути, бо інакше вона буде розвалюватися, якщо її різати. Ось така вона в розрізі гарна вийшла. Будемо пробувати. То є смачно вийшло. Тим, хто любить малину, сподобається. Вийшло смачно. Всім рекомендую готувати. Ось така у нас піца вийшла, одна і друга. Всім, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, поширюйте в мережах, як я готовлю. Хоча то є. Коротше, готовлю. Всього вам самого найкращого і до побачення.